Чи можна з'їсти черв'яка? Річ ось у чому. Якщо від цього залежить ваше життя, то черв'яка можна з'їсти. Але повірте мені, ви не захочете їсти черв'яків щодня. Якщо ж ви все-таки наважитеся їсти його, то будьте обережні, тому що у животах черв'яків може бути багато шкідливих речовин, адже вони цілий день повзають під землею. Тому краще їх приготувати. Я вважаю, що коли ви їх зварите з сосновою хвоєю, вони смакуватимуть краще. Я ніколи не забуду першого з'їденого мною черв'яка. Я стояв, недовірливо спостерігаючи, як солдат, який супроводжував мене, всмоктував довгого соковитого черв'яка та жував його сирим. Мені майже стало зле. Коли настала моя черга, мене мало не знудило. Але знаєте що? Якщо ви його добре просмажите, і якщо ви досить голодні, то стає легше. У цьому ж і є справжній секрет виживання. Якщо ви сильні духом, ви здатні на все. Ось такий урок черв'яка. І пам'ятайте, посміхайтеся, навіть якщо йде дощ. Це другий найважливіший урок. Тому не сидіть вдома, досліджуйте.